ARMY BTS UA презентує Думки Army про BTS. Кім Намджун. Репер, музичний продюсер, автор пісень, музикант, співак, народився 12 вересня 94-го року. Тож за гороскопом Діва. В місті Коян, округ Ільсан. Кім Намджун, зірка корейського хіп-хопу та репу, мембер та лідер BTS, що вже понад 10 років є найяскравішими зірками K-pop. Намджун оберігає свою сестру та батьків від надмірної уваги преси та фанатів. В дитинстві мав ідею стати охоронцем, бо дуже подобалася уніформа. Та професія здавалася неймовірно романтичною, подекуди навіть героїчною. Вже в ранньому дитинстві він відрізнявся допитливістю, тяготінням до науки та поглинанням інформації. Всі пишалися, проте були приємно здивовані встановленому ним у 7 класі рекорду. Кім Намджун на шкільному тестуванні з англійської мови набрав рекордну кількість балів – 850, залишивши позаду всіх однолітків. Він увійшов до 1% вундеркіндів, які пройшли тестування з подібним результатом. Незабаром Кім пройшов тест на IQ, коефіцієнт інтелекту 148 балів, що поставило його в один ряд з геніями та нобелівськими лауреатами. Пізніше музикант розповідав, що вивчити англійську досконало, без акценту, вживаючи розмовні вислови, він зміг завдяки комедійному серіалу «Друзі», який він дивився з мамою. Цікаво, проте у Південній Кореї зарубіжні фільми не дублюють, а просто пускають із субтитрами. Крім англійської, RM вільно володіє ще й японською. Саме це надало змоги вільно дублювати хіти BTS, збільшуючи армію фанатів. Намджун – випускник Global Cyber University, де він здобув спеціальність телерадіомовлення та виконавське мистецтво, закінчив магістратуру Ханьянського кіберуніверситету. Підлітком RM спостерігав за виступами реперів, що купчилися та фристайлили неподалік від дому. RM був підкорений реп-культурою в 11 років, після того, як вперше почув пісню «Fly» гурту Epik High. Шкільний вчитель познайомив його з творчістю американського репера Емінема, після чого Намджун зацікавився написанням тексту до музики. Згодом у 2007 році в середній школі RM почав читати реп у місцевих хіп-хоп колах, вперше створивши свій запис власного твору. У 2008 році він взяв участь у своєму першому концерті, згодом почав писати та читати реп сам і навіть досяг успіху у кар'єрі андеграундного репера під ім'ям Ранч Ранда. Він використав свій нік з комп'ютерних ігор. Тоді ж RM вирішив приєднатися до реп-команди під назвою Dynamthimp, яка складалася з кількох найкращих андеграундних реперів. До її учасників входили Iron, фіналіст шоу Show Me The Money, Supreme Boy, що зараз продюсер Big Hit Entertainment, і Kaidon, Stop Dog.
Перші треки, які він записав зі своїм друзякою, хіп-хопером Зіко, принесли перших шанувальників та визнання в реп-спільноті. І хоча фанатів та шаленого успіху ще не було, проте все це чекало на нього попереду. Він випускав дедалі більше пісень та співпрацював з іншими артистами. Ставши справді популярним серед реперів, RM був запрошений на прослуховування для хіп-хоп агентства. Саме там він зустрів Сліппі, котрий був суддею на прослуховуванні. Сліппі був настільки вражений навичками РМа, що зберіг його номер телефону і передав його продюсеру Бан Шихьоку. Завдяки такій рекомендації RM пройшов прослуховування для Big Hit і став першим учасником нової групи агентства BTS у 2010 році, а згодом і її лідером. В цей же час з'явився творчий псевдонім Rap Monster, який для зручності скоротився до RM. Це народилося з пісні, яку він сам і написав «Rap Monster». RM описав себе як людину, що відчуває до цього імені любов і ненависть одночасно. У листопаді 17-го року він офіційно змінив свій сценічний псевдонім на RM, оскільки вирішив, що Rap Monster більше не відповідає тому, ким він був чи музики, що він створює зараз. В інтерв'ю RM заявив, що назва може змінювати багато речей, вона може мати ширший спектр, як можливо поточне значення RM Real Me – реальний я. Отже, молодий колектив мав 3 роки виснажливих репетицій, перш ніж світ побачив BTS у тому вигляді, який змусив захопитися ним. З хореографією складалося не одразу, за що хореограф іронічно прозвав РМа дивом танців. Як автору реп-треків Кім Намджуну доводилося багато читати, адже пісні виконавців в цьому жанрі стають популярними лише тоді, коли наповнені яскравими образами та глибоким змістом. У 13-му році RM дебютував у складі BTS, але відчув смак слави далеко не одразу. На перших іноземних гастролях учасники навіть співали на вулиці та самі зазивали людей на свої концерти. Група поступово почала здобувати нагороди та призи на батьківщині і зуміла прорватися на світовий рівень. Намджун охоче співпрацював з корейськими та американськими колегами, випускаючи спільні треки та кліпи. У 15-му році RM у дуеті з американською співачкою Менді Вінтріс записав композицію «Fantastic», яка пролунала у супергеройському бойовику Marvel «Фантастична четвірка». Паралельно з BTS Намджун встигав розвивати й сольну кар'єру. У 18-му його ім'я внесли до рейтингу найкращих реперів Кореї. Також він випустив свій сольний альбом «MONO». На ім'я Кіма зареєстровано десятки треків, і не лише з BTS. В 17-му-18 році разом з гуртом він отримав нагороду Billboard Music Awards як найкращий артист у соцмережах. Важлива автобіографічна спільна пісня з Юнхою «Winter Flower» вийшла узимку 20-го. Через завантаженість артистів майже вся робота велася телефоном або електронною поштою. Репер зізнався, що у вищі сили він не вірить і вважає себе атеїстом. RM часто змінював образи, зачіску та колір волосся. В інтерв'ю якось сказав, що з рідним кольором волосся почувається ніби у перуці. Коли 21-го року учасники BTS вирішили зареєструвати сторінки в інстаграмі, До речі, ця соцмережа заборонена в агресора. Кількість підписників стрімко зросла та обчислюється десятками мільйонів. RM – великий поцінювач мистецтва, через що й виник термін намджунінг. А ще він кім-руйнівник, бо постійно щось перевертає чи зламає. І, звичайно, пригадаємо, як йому двічі довелося втрачати паспорт, перебуваючи за кордоном. Намджун зізнається, що його мрії зростали пропорційно до успіхів, і зараз йому є чого прагнути. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!